Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні у відео разом з вами я хочу зробити макіяж ось такою досить цікавою, як на мене, палеточкою від I Love Revolution, і називається вона chok mint. Відповідно, я розкажу вам, що я сьогодні вже нанесла на своє обличчя, свої відгуки, і трошечки ми з вами помалюємо. Так що, кому цікава така тема, я вас запрошую до перегляду. Давайте розпочну, власне, з того, що я, звичайно, нанесла свій звичайний догляд, який в мене вже теж скоро вийде на каналі. Я вам це відео вже давненько обіцяю, і це скоро станеться. Доїхали до мене вже всі мої новиночки, які я хотіла би ввести в цей догляд. І ми з вами в якомусь відео обов'язково сядемо, і я так більш детально про нього розповім. І так, тональна основа, яку я сьогодні на себе наносила, це ось такі в мене були, ну і ще є пробнички від Farmasi. Stay Matte Foundation називається в мене в номері третьому і в п'ятому. Вони йдуть справді матова основа тональна і з таким пудровим фінішем. Тобто я би вже <laughs> пудру поверх даної тональної основи не наносила. Вона дуже гарно фіксується на вашому обличчі, гарно розноситься, дає таке справді матове покриття, і я для себе щойно зрозуміла, коли наносила, що я б таку основу на повсякдень на роботу, наприклад, не носила. Це суто для виходу, вона так згладжує всі пори, якось їх так мінімалізує, скажімо так, і обличчя таке ваше гладке. Єдине, що вам потрібно вгадати тут з відтіночком. Якщо третій відтіночок, у мене є третій і п'ятий, третій відтіночок, він іде світленький з такою рожевинкою. Мені він на літо був засвітлий. На літо мені підходив, бо це вже не вперше я ті основи тональні тестую, мені підходив на літо ось цей п'ятий відтіночок. Він іде вже з такою, знаєте, для засмаглої шкіри. Він чудово влітку, мені потрібно було кудись на вихід йти, то я ось цей п'ятий відтіночок з радістю носила, потрібно так наносила небагато, щоб гарно рознести. От. Але зараз я їх просто, тут вже залишки в мене залишилися, я їх змішала. Вийшов досить такий мій зараз нейтральний тон, власне, чотири. У мене є огляд всіх відтінків на каналі, там з відео про компанію Farmasi, мої покупки. Я робила вам свочі даних тональних кремів, і там всі можна буде подивитися. В даному пробничку йде два з половиною мілілітри, тобто вистачить їх вам таки на досить довгий період часу. Так як я ними взагалі не дуже довго, не часто користувалася, то мені даних пробничків вистачило, певно, на, на, на тижні два до якогось відео, чи десь ввечері вийти десь на якусь зустріч важливу, то мені сподобалося. Ще раз повторюсь, єдине, що мені особисто для мене не на кожен день, тому що воно мені таке не потрібно, наглухо матове, таке, ну як, воно не матове, це обличчя, так, воно таке досить заматоване, тобто і цей тональний крем видно, що ви щось на обличчі, я не можу сказати, що цей тональний крем видно, я маю на увазі, ви мене зрозуміли, правильно, не, не можу підібрати слова, щоб виразитись, от, але всі почервоніння він загладив, пори мінімізував, ну, досить таки хороший тональний крем, як на мене, просто на вихід. Можливо, я ще обов'язково залишу, неможливо, а точно свої відгуки про цей крем в порожніх пляшечках. Далі в мене все по стандарту. Йшла старенька палетка моя, я не, напевно, не взяла її тут, я мусила припудритись до відео, тому що наносила зверху сухі продукти, такі як рум'яна, хайлайтер та скульптор, щоб трошечки відкоригувати обличчя. От. Ну і на губах в мене сьогодні ось такий бальзамчик, сьогодні я не забула, це Lip Gloss від Avon, тут вже в мене все ось тут майже постаралося. Дайте мені окуляри, я зараз вам скажу, що це за відтіночок. Це Gleaming Guava. Поляки виготовляють. Якщо продивитися на просвіт, в мене вже його ось так стільки залишилося, тобто вже є тут просвіти, можете це от бачити, я вже так от його набираю по стіночках, і можна було видно. Ось такий от відтіночок. Якщо я не знаю, що нанести, навіть на роботу біжу зранку, беру ось цей відтіночок і дуже гарно його наносити, він так добре зволожує. От, і дає такий відтіночок. Там є різні, але цей з гуавою мені саме те, що треба. І парфум, який я сьогодні нанесла, між іншим, останнім часом, коли я вдома, нікуди мені не потрібно йти, це переважно на вихідних, то я перекладаюся до ось цього від Avon. Це Passion Dance Dark. Dark мені подобається найбільше. Він такий для мене кавово-шоколадний, солодкуватий і водночас має якусь собі свіжість. Ось цей шипровий червоний в мене теж є, але я його носити, я його затестила один раз, носити я його не можу. А ось цей Dark досить таки непоганий, така поливашка навіть після душу. От, то мені він подобається. Давайте перейдемо до самої, а вже нарешті палетки, будемо фарбуватися. Проходить вона от, от в такій коробочці. Тут у нас йде два відтінки по нуль цілих нуль п'ятдесят три грама, чи що. Коротше, щоб я вам щось лишнього не говорила, одним словом, тут є різні графіли.
От, і це саме, в принципі, дублюється ззаду на ось цій палеточці. Відкритою зберігати дванадцять місяців, не тестується на тваринах і так далі. Давайте. Дуже гарне мені отут пакування. Власне, це маленька шоколадка, не з тих великих, бо там ще є великі шоколадки, але мене, власне, зацікавила ця. Так, тут вже мені випала ось така плівочка, все тут гарно йде. Відкривається палеточка ось так. Бачите, мене тут можна побачити. І насправді тут йдуть дуже гарні, як на мене, осінні та й весняні відтіночки. Подивіться, яка краса. Багато матових і маємо два ось таких шимерих блискучих. Навіть не два, а чотири. Що я кажу два, тому що два маленьких, а два великих. Ось цих два і ось, ось цей також йде такий з блискітками, так, і ось цей. Має також по собі якийсь от шимер. Подивіться, краса неземна. І як ви вже зрозуміли, що це <laughs> моя кольорова гамма така коричнева. Єдине, що ось цей зелений мені цікавий, і ось цей помаранчевий, як вони будуть разом поєднуватися. Сьогодні ми з вами це перевіримо. Абсолютно спонтанний макіяж. Між іншим, дзеркальце тут досить непогане, я, напевно, буду в нього і дивитися. Я не знаю, що ми сьогодні будемо з вами малювати. Ага, ще забула сказати вам про брови. Сьогодні теж свої оформила ось цією помадкою від Belora Design, але неважливо, який тон, тому що я хочу її довикористати. Якщо вона мені швидше не засохне, <laughs> я її позбудуся. Е, так, ну що ж, я не буду тут довго затримуватись, тому що мені потрібно зробити такий швиденький макіяж. Отак, чищу свою, свій пензлик об руку. Так робить, де пишіть мені також в коментарях. Я відразу візьму ось цей помаранчевий відтіночок, він тут йде просто без назви, і буду намагатися ним скоригувати своє повіко, підглядаючи ось сюди в дзеркало. По цьому відтіночку хочу сказати, що він дуже гарно розноситься, він йде абсолютно матовий, майже не пилить, от і я зробила собі ним ось таку складочку. Ну що ж, давайте ми з вами перейдемо до наступного відтіночка. Я хочу взяти інший пензлик, але більш ось такий, як бочечка. І якщо в мене там щось на ньому було, то я, звичайно, ось так, <laughs> як попередній, стираю. І я хочу цей матовий відтіночок, зелененький, нанести на все рухоме повіко і знизу. Ну що ж, давайте починати.
Так, ось так виглядає цей відтіночок на моїх. Всі свотчі я вам десь прикріплю збоку, і ви обов'язково них, на них подивитесь на руці, як то все виглядає. Тепер я хочу взяти ще один якийсь гарний пензлик, такий не дуже, не дуже такий пухнастий. Де мої всі пензлики, а от є. Ось. Але ні, мені треба скошений ось такий візьму пензлик і наберу ще цього зелененького, і я ж говорила, що я ще буду наносити його на нижнє повіко. Так, він досить виглядає такий, знаєте, як зеленка на очах, але це не є проблемою. Я, власне, чогось і очікувала, що цей відтіночок може таким бути. Далі я нанесу ось цей відтіночок в куточок свого ока. Він таки, ось цей відтіночок осипається. Так, далі я хочу взяти ось цей світлий відтіночок і ось такий на широкий пензлик і пройтись зверху ось тут. Ой, він такий блискучий, як хайлайтер виглядає. Зазвичай тушують матовими відтінками, але тут світлого матового немає, і я так, звичайно, ризикнула добряче. Не знаю, чи камера моя передає, але такий блиск прям... Але щось в тому є. Щось в тому є. Ну, не знаю. Зараз ми з вами подивимося. Тепер беру ось такий малесенький і цей же ж перший відтіночок я хочу нанести сюди, в куточок ока. Не хочу я, звичайно, сюди іншу палетку підключати. От. Тому зараз треба буде щось зімпровізувати. Так, повертаюся до свого пензлика. Беру ось цей помаранчевий відтінок і підтушовую ось тут цю зелень під очима.
Все-таки цікаво виходить. Далі я візьму ось такий плоский пензель і наберу ось цього гарного другого сяючого, такого бежевого золотистого кольору і додам на центр повіка. І у мене практично ось ця зелень зникла з очей, залишився легкий такий натяк на цю мою зелень, <laughs> на цю зеленочку. І таким чином вийшов доволі таки складний відтінок якоїсь дуже гарної тіні. Хоч, а знизу залишився, власне, такий контур від тої зеленки. Досить таки непогано, як на мене, вийшло. Досить таки виразні очі. От, а мені, в принципі, непогано подобається. Давайте ми ще з вами не тестували ось цей третій світлий відтінок. Я хочу його теж взяти на такий невеличкий пензель. Так, я цей попередній струшу і візьму ось цей і нанесу ще раз ось тут в куточок ока цю блискітку. Щось таке незвичайне в мене сьогодні а, вийшло. Це такий складний, <laughs> простою палеточкою доволі таки складний а, макіяж. На рахунок а, цього зеленого кольору, а, він тут такий акцентований а, іде, і він мав би підкреслювати, мені здається, дуже гарно і карі очі, і зелені. Напишіть мені взагалі, як вам ця палетка. Тому що, власне, цей сам зелений, він тут такий одинокий, доволі таки спірний. Якщо ви не хотіли дати його як акцент, чому не зробили його, наприклад, якимсь шимером, а просто матовим? Бо в складку повіка я не думаю, що це хороша ідея, тому що він такий, бачите, така, ну, зеленка, та? <laughs> Бірюза. Гарний колір, сам по собі колір дуже гарний, але в складку повіка це можна було би з ним трохи, скажімо так, переборщити і зробити з ним такий бруд, та, брудний колір на, на оці. Але отак зверху, як я отут дала ще зверху ось ці, <laughs> ось цей коричневий такий, та, золотистий, то досить таки вийшла досить цікава Гама кольорова. Ну, напишіть, як ця палеточка вам, а я швиденько дозавершую свій макіяж, додам свою туш, яка в мене зараз в використанні, і повертаюся до вас. Ну що ж, я завершила свій макіяж очей, навела звичайним чорним олівчиком ще по контуру, ніякої стрілочки. Також міжвійку провела і нафарбувала вії звичайною тушшю, якою зараз користуюся. От, хоч захотілося мені чогось зелененького, якоїсь зеленці. Між іншим, можна би було ще використати зелений олівець від Ламель, який мені теж дуже подобався. І минулого року, я пам'ятаю, осінню я його прям наносила просто на, на слизову, він дуже мені подобався. Також я була в захваті, згадала про ось цю свою палеточку, яку я замовляла на iHerb. Подивіться, які тут гарні зелені відтіночки. От, дуже вона мені теж подобається, і можна побачити, як я нею, якими відтінками я користувалася. Насправді дуже гарна палеточка, одна з моїх улюблених. Треба буде її витягнути і також нею користуватися. От, ну, але хочу винести вердикт ось цій палетці шоколадці chok mint. Дуже гарний формат. Якщо десь поїхати, навіть взяти з собою, незважаючи на ось цей <laughs> зелений колір, все-таки гама тут моя. Коричнево, золотисто, навіть помаранчева з цим відтіночком. Дуже гарні сяючі відтіночки. Хочу сказати, що палетка навіть не дуже осипається. Не дуже осипається, тут не було що мені стирати під очима. Наносила я без бази, от, тому результат мені, в принципі, дуже сподобався. Я чекатиму вас в коментарях, напишіть, хто користується такою палеточкою, як вона вам. От, і такий був мій сьогодні відгук. Дякую вам всім щиро за перегляд. Будьте мені здорові, бережіть себе, своїх близьких та рідних, а ми з вами побачимося в моїх наступних відео. Всім па-па!